З першого березня на Кіровоградщині підприємство «Дніпро-Кіровоград» почало відключати воду за борги. Перед відключенням контролери обходять квартири. Якщо власники вдома, пропонують сплатити борг.
Залишаю повідомлення заборгованість двадцять тисяч сто п'ять гривень двадцять шість копійок. Буде відключено воду.
Говорить, в цьому будинку сімнадцять квартир, власники яких заборгували за водопостачання та водовідведення.
З мая місяця ви не, не проплачуєте за воду. У вас є заборгованість чотири тисячі шістсот п'ять гривень. Вам треба або сплатити, або вам відключать водичку.
Да, я сплачу. Финансовые затруднения пошли. Я не пойму вообще. Война в стране, а вы мне прямо такие, как тюремные, вроде бы, указания тюремные.
Я, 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 я понимаю, що війна.
Вы мне срок хотя бы, вы не имеете права.
Я понимаю, що війна.
Вы хотя бы дайте срок какой-то, несколько дней.
Ну, ви, хвилину.
У багатоповерхівці боржникам перекривають каналізацію. Роблять це на даху. Каналізаційну трубу до потрібної квартири знаходять за допомогою камери.
Потім запускається приспособлення крот, і по камері ми бачимо, куди нам треба відключити.
Заборону на відключення житлово-комунальних послуг через несплату уряд скасував торік у грудні. Діяла вона з початку повномасштабної війни, нагадала начальниця служби збуту підприємства «Дніпро-Кіровоград» Людмила Носкова. Каже, жителі області заборгували сто вісімдесят чотири мільйони гривень. Відключають воду тим, хто винен понад три тисячі гривень. Із чотирьохсот споживачів таких сорок шість тисяч.
Ми не заходимо в квартиру до боржника, але ми йому надсилаємо попередження, повідомлення через особистий кабінет. Контролер вручає попередження особисто або в двері про те, що він має заборгованість.
Розповідає, попередження надсилають за тридцять днів до відключення. У цьому будинку загальний борг двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Щоб відновити послугу, потрібно буде заплатити й гроші за підключення.
чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень.
У приватних будинках боржникам від'єднують трубу з будинку від мережі водопостачання. Власник цього заборгував сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Розпочаті роботи по відключенню від'єднання від мережі водопостачання.
Добре, що нам мені робити далі?
Вам нічого не робить, вам потрібно прийти сплатити заборгованість.
Я помню, ну просто э, у меня семья трохи заболела, жінка заболела, там операция сто пятьдесят тысяч.
За даними начальниці служби збуту, за перший день воду відключили п'ятьом споживачам. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.